Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Сьогодні будемо розбиратися з темою корінь n-го степеня. Взагалі-то та тема не є складна і там досить легко справитися з тими всіма завданнями, які перед вами є. Але от особливі якісь труднощі викликають завдання, де треба скоротити дріб. Тому сьогодні ми з вами спробуємо розібратися, що там таке є і як то з тим справитися. І от я вам пропоную урок перший з теми корінь n-го степеня, скоротити дріб я його назвала, бо ми тут фактично будемо скорочувати дроби. Перед тим, як ті дроби будемо скорочувати, спробуємо, отут завдання є розкласти на множники. Так, по-перше, ну, ви пам'ятаєте ще з 7 класу, що то таке є, як то розкласти на множники. Тобто треба утворити добуток. Якими методами? Ну, винести спільний множник за дужки або застосувати якісь формули скороченого множення. Вони теж тут працюють з тими всіма коренями. Так, то перший, подивимося. Х мінус корінь х. Що я тут можу зробити? Тут, напевне, треба винести щось за дужки, бо бачите, тут є буква х і тут є буква х. Для того, щоб тут успішно то робити, то маємо зрозуміти, що я х можу написати як корінь х до квадрату. То як я так зроблю, я то виділю вам, як я то зроблю, то я дістану корінь х до квадрату мінус корінь х. І тепер вже легше винести корінь х за дужки, правда? Тобто корінь х я винесу, і в дужці залишиться корінь х мінус 1. Бачите, я розклала на множники той вираз. Подивлюся далі. Отже, корінь а плюс корінь четвертого степеня з а. Так, що тут маю робити? Тут мушу зауважити, що корінь квадратний з а я можу написати як корінь четвертого степеня з а до квадрату. Отак. Тобто то є одне і те саме. І тепер, як я то зроблю, тобто я напишу корінь четвертого з а до квадрату плюс корінь четвертого степеня з а. І тепер легко корінь четвертого степеня з а винести. В дужці залишиться корінь четвертого степеня з а плюс 1. Маю добуток. Так, що я тут маю в? Корінь кубічний, а квадрат b мінус корінь кубічний АБ квадрат. Ну тут просто, тут виношу за дужки корінь кубічний. Тут є а квадрат, тут а, значить а, і тут b, а тут b квадрат, b. Тепер що залишиться? Залишиться корінь кубічний, обов'язково, бо дехто каже, що корінь кубічний винесли і нічого не залишилося. Так, залишиться все одно корінь кубічний. Тут а квадрат, значить а, і мінус корінь кубічний. Тут ми а забрали b. Отак. Бачите, тут застосовується властивість, якщо я маю, наприклад, корінь кубічний з а, та, помножити на корінь кубічний з b, припустимо, то буде корінь кубічний з АБ. То з властивостей кореня n степеня. Так, тепер ще маю г. Корінь п'ятого степеня з y квадрат мінус корінь п'ятого степеня з х квадрат. Отут оці квадрати, бачите, тут вже нічого не винесу, але оці квадрати підказують вам, що треба, напевне, застосувати формулу а квадрат мінус b квадрат. Ну, я не думаю, що ви її призабули, бо вона часто застосовується. Так, але я її напишу вам ще раз. Так, і маю. Отже, корінь п'ятого степеня з y мінус корінь п'ятого степеня з х, перша дужка, і друга дужка корінь п'ятого степеня з y плюс корінь п'ятого степеня з х. Бачите? От, розклали на множники, використовуючи оцю формулу різниці квадратів. Так, тепер отут маю скоротити дроби. Дивимося. Отже, перший дріб а мінус b, корінь а плюс корінь b. Так, оце, що я пояснювала щойно вам, то а то є корінь а квадрат, а b то є корінь b квадрат. Ви можете то розписувати. Ну, давайте я розпишу перший раз. Корінь а квадрат, а b то є корінь b до квадрату. І тут корінь а плюс корінь b. Тепер в чисельнику я можу розкласти корінь а мінус корінь b на дві дужки, а тут корінь а плюс корінь b. І в знаменнику залишиться ото, що було. І от тепер я ото можу скоротити і залишиться корінь а мінус корінь b. Так, тепер b буква. Х мінус корінь х І в знаменнику корінь х мінус 1. Отут, як є дві однакові букви, то сигнал про те, що треба щось винести за дужку. Отже, я винесу корінь х, в дужках буде корінь х мінус 1. Чому я так зробила? Бо х то є корінь х до квадрату. І тут маю корінь х мінус 1. І тепер можу скоротити і залишиться корінь х. Тепер v. Корінь m мінус 4. І тут корінь четвертого степеня з m плюс 2. Так. Ну, от складно може бути до чого братися, чи до цього чисельника, щось тут робити, чи до знаменника. Бачите, тут є показник 4 кореня, а тут є показник 2. То тако собі записуйте або запам'ятовуйте, що корінь квадратний з m, то є корінь четвертого степеня з m квадрат. Тобто я не можу з кореня четвертого степеня з m зробити отой квадратний корінь. А отак от можу перетворити. І тому я оце перетворю. Корінь четвертого степеня з m квадрат. Четвірка то є 2 до квадрату. І тепер мені вже засвітилася тут формула, яку я і легко застосую. От. Тут буду мати дві дужки. Корінь четвертого степеня з m мінус 2 і корінь четвертого степеня з m плюс 2. От. І тут корінь четвертого степеня з m плюс 2 перепишу, і от вони однакові, і скорочу, і все. Так, насправді то не є зовсім складно. Так, то я зробила В і ще маю Г. І ще маю Г. Корінь п'ятого степеня а квадрат b мінус корінь п'ятого степеня АБ квадрат. І тут корінь п'ятого степеня з АБ. Так, ну тут буду, певне, виносити за дужку. Корінь п'ятого степеня з АБ. Так, тоді я тут буду мати корінь п'ятого степеня з А мінус корінь п'ятого степеня з Б. Бачите, і внизу тут також є корінь п'ятого степеня з АБ. То я оце скорочу і залишиться корінь п'ятого степеня з А мінус корінь п'ятого степеня з Б. О, все. Так, то ми зробили. Тепер дивіться, тут ще є 6 штук. Так, для чого я вам так багато тут навибирала? Для того, щоб ви набралися практики. Тому далі я вже буду робити швидше.
швидше. Я думаю, що ви вже того навчилися. Ви можете мене зупинити і тут от попрактикуватися, і потім передивитися той кусочок відео, для того, щоб ви розуміли, що ви того навчилися. І ну, тут головне практика. Тобто, якщо ви багато розв'яжете, то ви зрозумієте, як воно працює, як воно все одно з другим зв'язано, і буде легше. Так, отже, тут розкладаю на множники. Мінус корінь четвертого з b, і наступний множник буде корінь четвертого з а плюс корінь четвертого з b. І знаменник в мене от такий самий є тут. Корінь четвертого з а плюс корінь четвертого з b. Оце скорочу і залишиться корінь четвертого з а мінус корінь четвертого з b. Так, секрет мій корінь квадратний з а, це є корінь четвертого з а до квадрату. Тут застосований. Так, другий приклад. Корінь шостого з х мінус 9, а тут корінь 12-го з х плюс 3. Так, корінь шостого степеня з х можу записати корінь 12-го степеня з х до квадрату. От, тут в нас оцей секретик тут сховався. Значить, я буду мати корінь 12 степеня з х мінус 3, корінь 12 степеня з х плюс 3. І знаменник якраз такий, як мені треба. Плюс 3. Оце можна скоротити. І залишиться корінь 12 степеня з х мінус 3. Готово. Третій. Корінь восьмого з АБ квадрат мінус корінь восьмого з а квадрат b. Знаменник корінь четвертого з а мінус корінь четвертого з b. Тут не поспішайте і там, і там щось робити. Робіть щось одне. От тут виразно видно, що треба винести спільний множник за дужки. То винесу спочатку корінь восьмого з АБ винесеться за дужки. В дужках залишиться, бачите, корінь восьмого з b мінус корінь восьмого з а. Так, бо тут було b квадрат, значить одне b лишилося. Так, знаменник поки що перепишу.
Так? І тепер, от бачите, тут є восьмого степеня показник, тут четвертого. Значить, знаменнику я розкладу корінь восьмого, не четвертого, восьмого з а до квадрату, мінус корінь восьмого з b до квадрату. Тобто я зразу візьму на дві дужки. Так, і тут буде корінь восьмого з а плюс корінь восьмого з b. О, так, де мій секрет? Секрет мій в чому полягає? В тому, що корінь четвертого степеня з а, наприклад, то є корінь восьмого степеня з а до квадрату. І все. І нічого тут нема такого складного, бачите? Так, і тут я перепишу корінь восьмого з АБ, і тут корінь восьмого з Б мінус корінь восьмого з А. Так, але тут, бачите, тут b мінус А, тут А мінус Б, то треба мінус винести. То як я хочу то скоротити, то я мушу винести мінус за дужку. Так, давайте ми не полінуємося, то перепишемо ще раз. І тоді тут стане корінь восьмого з А мінус корінь восьмого з Б. Тільки ні в якому випадку не плюс. Бо ви мінус винесли, ми просто знак поміняли. Корінь восьмого з А мінус корінь восьмого з Б. Довго, поки ми то все понаписуємо. Корінь восьмого з А плюс корінь восьмого з Б. Тут, як будете виносити мінус за дужки, не помиліться, бо тут, щоб ви тут часом плюса не поставили. Так, і залишається мінус корінь восьмого з АБ поділити на корінь восьмого з А. Там, як я помилку би зробила, то ви мені в коментарях напишіть. Всяко може бути. Так, третій маємо. Тепер четвертий. Четвертий. Так, корінь кубічний з х квадрат плюс 4 корінь кубічний з х плюс 16 і в знаменнику х мінус 64. Так, добре, подивимося, давайте. Тут якісь підозрілі куби в нас є, так? То тут що я можу зауважити? Що х я можу написати корінь кубічний з х до кубу. І як я отут в знаменнику так зроблю, чисельник мушу переписати.
Плюс 4 корінь кубічний з х плюс 16. От. І тут я напишу корінь кубічний з х до кубу мінус 4 до кубу. І тепер я можу отут в знаменнику застосувати формулу а куб мінус b куб. Нагадаю вам, а мінус b, а квадрат плюс АБ плюс b квадрат. Так, значить, оце ми використали і оцю формулу різниці кубів. Так, то я буду мати корінь кубічний х квадрат. Мушу по 100 разів переписувати то, бачите? Так, плюс 16. І тут тепер я застосую оці куби. Отже, корінь кубічний з х мінус 4, перша дужка, друга дужка, корінь кубічний з х квадрат. Далі плюс 4 на корінь кубічний з х і плюс 16. То якраз то, що є в чисельнику. Так, і тепер ми то в чисельнику скоротимо. То, що є в чисельнику, і то, що в знаменнику, та величезна дужка. І залишиться в чисельнику 1, а в знаменнику корінь кубічний з х мінус 4. От, такий маємо результат. І тепер будемо робити п'ятий. П'ятий. Корінь А плюс корінь квадратний Б. В знаменнику корінь кубічний А мінус корінь шостого степеня з АБ і плюс корінь кубічний Б. Так, подивлюся, що я тут можу зробити. Тут проаналізуємо, давайте. Корінь квадратний з А. Так, і тут корінь квадратний з Б маємо. Винести за дужки нічого не можу. То я можу написати корінь шостого степеня з А до кубу плюс корінь шостого степеня з Б до кубу. Звідки я би мала то взяти? Отут підказка у вас є, отут корінь шостого степеня з АБ, і отут воно підказує, що вам треба якось отут подібне щось зробити. Бачите? Чому то так є? Бо 6 і 3, як ми скоротимо, то якраз дістанемо корінь квадратний з А. Так, і тепер оцей знаменник я перепишу.
Так. І тепер розкладу куби. Отже, буду мати корінь шостого степеня з А плюс корінь шостого степеня з Б. Перша дужка, друга дужка, корінь шостого степеня з А квадрат. Давайте я напишу все ж таки так, так. Мінус корінь шостого степеня з АБ плюс корінь шостого степеня з Б квадрат. Так. І тут я перепишу корінь шостого з АБ і плюс корінь кубічний з Б. Так, тепер отут от є вираз отакий. Отже, корінь шостого степеня з А квадрат, то є корінь кубічний з А. Чому то так є? Тому що як я 6 поділю на 2, 6 поділю на 2, то буде 3, отут лишиться 3, і 2 поділю на 2, то буде 1. І от в нас є оце перетворення коренів за властивостями їхніми. Тому оцей от вираз, оця дужка така довжелезна, і оця скоротиться, і залишиться корінь шостого степеня з А плюс корінь шостого степеня з Б. Відповідь. Так, і останній маю шостий. 2 мінус корінь кубічний з 2, а тут корінь кубічний з 2. Так, дивіться. От замість оцієї от двійки першої я напишу корінь кубічний з 2 куб мінус корінь кубічний з 2. То переписала, бачите? І тут корінь кубічний з 2. Для того, щоб легше було винести за дужки, як ми маємо тут корені з однаковими показниками, то простіше винести за дужки. Отже, корінь кубічний з 2 винесу, тоді залишиться корінь кубічний з 2 в квадраті і мінус 1. І тут є корінь кубічний з 2. І тоді я їх можу отак скоротити, і залишиться корінь кубічний з 4 мінус 1. І то буде моя відповідь. Так, багато маєте тут тих вправ на скорочення. Я думаю, що якщо помаленько потренуватися, пробуйте розв'язати самі, потім перевіряйте з допомогою цього уроку, що маєте. Далі ми продовжимо. Там я для вас попідбирала в наступних уроках різні вправи з коренями n-го степеня, досить цікаві вправи, такі незвичні я намагалася підібрати, для того, щоб вони ніякі не були для вас несподіванкою. І тому не забудьте підписатися на канал, слідкуйте за новими відео на каналі. І поки що це все. До зустрічі!